Значить, нумерація бакфастного вулика. Отут на криші от у нас пишеться шостий. І так, перше, друге, третє, четверте маткомісце. Значить, кришу можна перевернути, але така закономірність, що дивлячись лицем на схід, криша ставиться отак, щоб. Тобто на схід дивимося, криша, щоб читалася отак. Відкриваємо. Тут у нас вже облітана була карніка. Тут 9 числа ставили на обльот бакфаст. От кормушку знімаємо. Бачимо три рамочки. Ще От наших три рамочки, ще ця блін. Кліточка з маточника. Зараз ми кліточку знімемо. Ось така кліточка. Зверніть увагу, от вихід матки. Бачите, яка отвір оцей значно більший, ніж отвір Карпатки. Той такий меншенький, ну а тут, ну, прямо як то звідти мамонт вийшов. Хоча <laughs> сама матка, от я говорю, вона така коротенька, але плотненька. Зараз подивимося, що. Так, ну от вона тут працює і вже, хоча була підсаджена, звідси забиралась матка і зразу ставився маточник. Можна сказати, ну не миттєво, але матку забрали і зразу ждали маточник от в такій кліточці. А от і маточка наша ходить. А це наш такий бакфаст, трошки в тінь ховається. Ну, як трошечки більше, будемо говорити, як це стати. Чорних, ну бачите, чорна, останні такі ці тергіти чорненькі, а сама вона така, як світлячок. Ну, все. Так, ну поки матка обльотувалась і почала от працювати. Видно, да, там? Так. І саму матуську зараз ще раз подивимося. Ось вона. Ну, красавиця така. Зараз ми зробимо їй меточку. І давайте подивимося, як вони тут нанесли меду. Отак сім'я підготовилась до зими. Ну, ми ще будемо їх, в принципі, кормити. От тут видно місце, де стояла кліточка.
Так. Це одна, дві і три тут рамочки. Подивимося на третю. Ну, от третя тут трохи забито пергою. І далі мед. Значить, отак. Будемо їх кормити, як звичайні бджолині сім'ї. Вони ж у нас вже дорослі. Трохи у нас є медових рамок, які ми витягнули із вуликів донорів. Поставимо по рамочці. Так будемо кормити. От такий мій нуклеус. Я довольний ним на 100%. Так, зараз подивимося, як у нас тут зимує. Зимують 4 матки наші. Чи склались вони в клуб? Отак. Бачите, як сидять хорошо. Тут от клуб. От такі наші дівчата. Все, розлітаються трохи. Ну, це експеримент.